Всім привіт! Ви на каналі Rendi, і сьогодні я вирішив зайти в Mortal Kombat Mobile. Роликів по даній грі не було вже 3 роки, да, останній такий відос був майже в 2023 чи в 2022, я вже навіть не згадаю коли. Я вирішив сьогодні зайти і подивитися, що тут взагалі помінялося, да. І, звісно, показати вам мою нову колоду, мою нову команду, якою я, в принципі, планую грати в найближчому майбутньому. Буду обирати ну, таку найжорстокішу битву. Ви поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть в коментарях свої взагалі колоди. У мене зараз є три такі, знаєте, більш-менш топові, як на мене, колоди. Це ось ця колода з Термінатором, це ось ця колода із Джейсоном Вурхізом і, звісно, ось ця колода із Смоуком і взагалі Борайчо, да. Але я вирішив сьогодні поекспериментувати, зробити щось типу нове, тому що, ну, дійсно, грати одними і тими ж самими персонажами, ну, це, знаєте, це так собі трошки, ну так, да. Тому сьогодні я хочу вам показати, ну і собі, звісно, також, продемонструвати, протестувати взагалі нові карти, якими я начебто навіть і не грав. Так, перший це у нас буде, звісно, Коталь. А ні, це буде не Коталь, путаю, це буде Люкан, во-во-во, Люкан. Да, там прям ідеальні є карти, якщо у вас... Блін, але в мене немає тої, що мені потрібно, ось чим вся біда. Тому що потрібен старший бок, типа, да, але пофіг, ладно. Блін, ну алмазку брати, ну блін, ну по прокачці, ну блін, ну ладно, гаразд. Без нього. Хай буде тоді Нуб Сайбот. Поміняємо. Далі нам потрібен Фуджин. Блін, ну фіг знає. От, блін, ну окей, ладно. Значить, нам потрібен Фуджин. Знайти його тут досить важко, тому що у мене досить багато персонажів, і дійсно вони тут ну, дуже довго шукаються. Так, в мене взагалі він є, да, в мене він є якраз один, в принципі, да, Фуджин. І це не той Фуджин, який потрібен, але, в принципі, по факту, ось ця команда має, ну, типу, вона має давати якісь бонуси нефігові. Тому сьогодні я її продемонструю в 7 боях. Давайте попробуємо. Я не знаю, насправді, які там бонуси мають іти, я не, ну, типу, я особо то і не читав, але, наскільки мені відомо, там має бути з цим, ну, в цьому плані все зашибісь. Тому, в принципі, я думаю, що проблем точно ніяких не буде. Звісно, у мене було три колоди, ну, просто вони вже настільки заїжджені для мене, що я просто ними вже не граю. Тобто вони вже реально мені набридли, вони вже у мене, я не знаю, в печінках сидять. Тому я вирішив трохи змін якихось внести. Тому що що в 22-му чи там в 23-му було те же саме, то і зараз те же саме. Ну це таке, знаєте, не цікаво буде, я думаю. Тому, в принципі, Буде красніше, якщо я хоч щось тут зміню. Ну, по суті, дані персонажі, вони, ну, типу, не у всіх є, я це розумію прекрасно. Вони вибиваються досить тяжко, досить важко. Я взагалі не пам'ятаю, коли їх вибивав. Десь, мабуть, ще на початку року, чи взагалі в минулому році. Ну, якщо вони у вас є, то ви можете також використовувати їх. І це буде прям реально імба для вас. Це буде прям реально імба для вас. Вони прям ідеально комбінують між собою. Ну от, -1, в принципі. Тут навіть можна навіть і не тапати. Я думаю, ми взагалі все easy робимо. А от тут уже буде поважкіше. Тут уже буде дійсно поважкіше, тому що по урону ми не пробиваємо. Хоча, в принципі, можемо і пробити. Хоча Кунзинь, якщо нормально нанесе урону, то я думаю, ми проб'ємо. Ми маємо пробивати, в принципі, чи ні? Ну да, в принципі, да. 1000 хп залишається, я думаю, ми зараз easy доб'ємо. Давай, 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 добиваємо, добиваємо. Добив? Ні, ні, не добив, 300. Блін, а довго добиваємо насправді. Довго добиваємо. Ну, по прокачці, як бачите, слабкувато, да, слабкувато, але в теорії вони один одного ідеально доповнюють. Блін, да як воно так встигає? О, nice. Спіймав. Ну, це перший win, це перший win, це по-любому. Тут уже 100%, це перша перемога. Досить легка, да. Першу перемогу забираємо, у нас іще 6 битв, то есть, ну, досить багато треба пройти. І, як бачите, в принципі, команда досить непогано себе показує. Да, в принципі, тут немає алмазних карт, тобто, ну, це прості золоті карти, які, ну, можна реально отримати. Да, вони, звісно, рідкісні вважаються, вони падають не завжди, але того ж самого, наприклад, Борайчо можна спокійно в там випробуванні забрати буквально два рази. Тобто, ну, спокійно взагалі, ну. Звісно, потрібно встигати, ну це вже інше питання. Але подивимося, що далі буде. У нас друга битва, і тут у нас уже алмазні персонажі попадаються. Йо-майо. Це вже, звісно, буде поважкіше, але я думаю, ми також впораємось досить легко. Ну, слабкі вони, дуже слабкі, особливо на початку, дуже слабкі. Потрібно буде, звісно, їх прокачати покраще, і тоді вони будуть посильніші. Ну, як бачите, урон такий досить непоганий наноситься. Переключаємось. Потрібно завжди переключатись, я пам'ятаю це ще із минулих років. Тоді дійсно іде і пробій блока, і все інше. Ну да. Добивати, я думаю, ми можемо тут. Да. Блін, да ні, ніфіга собі, не можемо добивати. Останній відос був у 23-му, коли я донатив, мабуть, в цю гру. А, чи в 22-му, блін, я вже не пам'ятаю. Потрібно буде все це передивитися, звісно. І тоді буде вже зрозуміло. Оу. Ну, звісно, він буде пробивати блок, звісно, я навіть і не думав. Я навіть і не думав. Ну, проти алмазних персонажів битися важче, важче, важче. Але, як бачите, все йде максимально легко. У нас залишається останній перс, якого ми також зараз винесемо. Ну, я, по крайній мірі, надіюсь на це. Давай. 2000 за один удар я не нанесу. А, наніс, наніс, nice. Друга битва пройдена. Друга битва пройдена. Подивимось, зможемо ми пройти реально всі 7 битв ось цими золотими персонажами.
Буквально недавно, недавно я цю команду відкопав, і я можу вам сказати, що в цьому дійсно плюси свої якісь є. От, нам тупо попадається в третій битві знову алмазні бійці, знову алмазні карти, і, звісно, це дисбаланс лютий. Це лютий дисбаланс, я взагалі не розумію, чому так, типу, да? <laughs> Типу, в тебе золота якість карточок, а тобі попадаються взагалі алмазні карти. Ну, це якийсь бред, це бред. Але пофіг, пофіг, реально. Ну хто може наваляти цій команді? Хоча тут уже буде поважкіше, тому що тут кабал, у нього пробой блока і все інше. Я навіть снарягу, по-моєму, не ставив. Хоча міг би, да, і прокачати також міг би. Потрібно буде після цієї битви прокачати, не забуду. Не забуду, прокачаю. Ну, подивимось, може я пройти чи ні. В принципі, я думаю, що шанси у нас таки точно є. Ну, дивіться, по ХП не особо сильно, ну, типу, не особо сильно ми відстаємо, враховуючи те, що, опять же, у нас золоті, у них алмазні. <laughs> Тобто це велика різниця. Ой-ой-ой. Давай переключатися будемо. Я встиг переключитись. Я встиг, я встиг, я встиг. Оце імба, да. Це імба жорстка. Ой-ой-ой. Мінус один. Самий головний персонаж, в принципі, їхній винесен. Це головне. Рейдена, я думаю, ми зараз також, да, наваляємо. Супер. І плюс можна відхилення робити. От в чому плюс. Все, easy. Easy виносимо. Третя битва пройдена. Дуже легко проходиться, от реально, ну, взагалі легко. Я навіть ніяких проблем не іспитую. Тому що йде відхилення, я навіть не ставив ніяке снаряження, просто йде, ну, типу, ти просто хилишся. Це читерство, реально, це читерство. Давайте відкриємо на псайботу другий прийом, чи це неможливо буде? А, можливо, да. Можливо, блін, у мене там вебка загоражує. О, так. Другий прийом, в принципі, прокачаємо на максимум. Телекінезний удар. Чому б і ні? Монети вистачають, тому ми це, звісно, будемо робити. Так, супер. Тут у нас два прокачано, тут прокачано, а тут ні. Кунзиню теж можемо, в принципі, другий прийом вкачати на максимум також. Монет вистачає. Монет вистачає, я тут ще в свій час багато надонатив, ще в 23-му. Тому монет у мене багато. Далі йдемо. О, тут уже немає алмазних персонажів у четвертій битві, тому я думаю, що тут ми взагалі зараз на easy впораємось, ну, взагалі без проблем. Якщо ми алмазним наваляли два рази підряд безпроблемно, то і тут, я думаю, ми також можемо наваляти взагалі безпроблемно. У нас срібні персонажі, ну це таке собі, це вже, звісно, ну це перебор. Куди проти золота срібло ставити? Ну, що ви робите? Ну так, у мене стоїть снаряга якась, тому що в мене одразу перший прийом вкачаний, а я навіть його не встиг прокачати. Ну от все, мінус один. Ну дивіться, ну просто easy, взагалі є, дуже швидко все проходиться. Ой, блін, а от тут уже. Ну так, другий прийом, який я прокачав, дивіться, просто за одну секунду виносимо. Просто тупо за одну секунду. І немає навіть ніяких проблем. А це лише четверта битва, я нагадую. Тобто далі, мабуть, має бути сложніше. Ну, все-таки проти срібних персонажів, ну це вже якийсь бред. О, він заблокував удар. Ладно, давай так доб'ємо. Я думаю, доб'ємо, да. Кровотічі. У нього сопротивлення ще. Йо-майо. Добиваємо, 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 да.
Ні, не добиваємо. Супер. П'ята битва. П'ята битва. Мені здається, що ми зараз пройдемо тупо всі битви. Ну, типу, мені чомусь так здається. Хоча це не повністю прокачані бійці. Колода реально класна. Реально. Вони один одного суперськи доповняють, тому. П'ята битва. Отут уже знову є два алмазних бійця. От, до речі, Фуджин, ось це, якого я хотів у цьому ролику показати. У мене його немає, на жаль. Я не знаю, чому я його не отримав. Коли він там виходив, я десь пропустив ось цю акцію, коли вона там виходила, і в мене його немає, блін, в колекції, реально. Я відчуваю себе неповноцінним, тому що в мене його немає, хоча в мене практично всі там є персонажі. З 2018 року відкривав. І виходить, що в мене немає Фуджина в колекції. Ну як так? Ну як так реально? Ну ладно, нічого страшного. Потім, коли я його відкрию, я думаю, на нього буде ще випробування, я його відкрию і тоді вже, якщо вам буде цікаво, вам покажу. Ну дивіться, спрацьовує пробой блока вообще спокійно, тобто ми пробиваємо реально дуже легко їм блок. І це алмазні, знову ж таки, перси. 80% урона це за секунду виносимо, да. Мінус один, от ось цим тут уже будуть проблеми. З Фуджином будуть проблеми, але мені здається, ми винесемо дуже швидко його. Блін, це вже взагалі читерська колода, реально. Ой-ой-ой. Проти алмазок так грати. Ну тут уже, да, тут уже пожорстче буде. І це п'ята битва, я нагадую. Так, мінус 2. Мінус 2, да. І останній у нас залишається. Ми зараз його просто тупо ось тут доб'ємо. Да. Ну, ви самі бачите. Золото. Навіть не треба алмазок, не треба ніяких донатів там, як мені говорять. Да, звісно, алмазні персонажі — це круто. Я сам обожнюю грати за алмазних персонажів, але навіть за золотих реально можна проходити. Ну, типу, ми граємо проти алмазних, знову Фуджин. Шоста битва. Передостання битва. Бронза, срібло і алмаз. Ну да, всі ставлять зараз Фуджина, тому це реально імбовий зараз перс. От реально, саме ось ця алмазна карта, ось саме в цьому варіанті дуже жорстка, дуже жорстка. Я не пам'ятаю, блін, чому, я не розумію, чому в мене його немає. У мене начебто було. Я навіть планував зробити сьогодні відос, саме в цьому ролику показати, типу старші боги, да, його показати в першу чергу. Але у мене такої карти, блін, нема в колекції. Ну, капець, я лох. Виходить, да, виходить лох. Хоча я, блін, цю гру, ну, в свій час задонатив досить багато. Чи то в 22-му, чи то в 23-му, ну, баксів 60 сюди я десь вкинув, мабуть. По минулому курсу рубля, да, на той час, я вкинув сюди реально багато. І в мене немає цього персонажа. Як? Я не розумію. Я реально не розумію, що за бред. Ну, бред якийсь реально. Ну, нічого страшного, ладно. Потім колись відкрию, я, звісно, вже донатити сюди не планую ніколи в житті. В жопу не буду, але може колись його відкрию або отримаю якось через випробування. Ну, дивіться, що ми робимо. Мені навіть не потрібні алмазні. Ми проходимо все досить легко і швидко. Так, виносимо цього. О, ні, ніфіга собі, у нього перехват.
Перехват спрацював. Ну нічого страшного. Ну давай, 800 хп, 800 хп залишається, ми маємо добивати easy. У мене ж був відос на каналі. Я донатив туди, ну, скільки я донатив? 15 баксів я тоді донатив. 15 доларів. Блін, для 2021 року це величезні гроші були. 15 доларів я кидав. І в мене реально немає всіх персонажів. Це я дотепер не можу це повірити. Ладно, у нас остання битва, сьома. Як бачите, дійшли ми до останньої досить легко. Два алмазні бійці. І золото. Ну, подивимось, можемо ми пройти чи ні. Я думаю, що зможемо. Я думаю, що зможемо. Ось саме ось така золота колода, якщо ви там новачок, якщо ви недавно граєте, у вас там немає алмазних карт, спокійно можете поєднувати ось цих трьох персонажів. Ну реально, це люта імба. Хто вам іще таке покаже? Ніхто. Реально. Мені просто потрібно буде ознайомитися з колодою, подивитися свої старі відоси. Кого я там взагалі відкривав, я вже не пам'ятаю. Ну, багато років пройшло. Да, на жаль, я не можу пам'ятати все, що я там робив. Ну, було багато чого. І було багато різних персонажів, звісно. Я думав, у мене є всі. Ну, я, блін, сюди вкидав бабла куча. Реально, 60 баксів вложив. Куда до фраса? І в мене немає всіх персонажів. Якого біса? Я не знаю, ну мені здавалося, що в мене є. Ну, як бачите, ні. Як бачите, ні. Тому, блін, потрібно буде, звісно, ознайомитись получше в цьому плані. Можливо, у мене є всі, окрім одного. Таке може бути. Таке може бути. Тому що, ну, в свій час донатив я сюди багато. Так, мінус 2. У нас залишається останній боєць, якого нам потрібно винести. Це Люкан алмазний, і я думаю, що ми зараз з ним дуже легко впораємось. Потрібно просто встигнути переключитись на другого бійця. Давай, ага. Іспользуємо прийом номер 2 і до кінця добиваємо. Добиваємо? Ні. Да. Easy. Проходимо easy 7 боїв, оцей без поразок, без єдиної поразки, саме ось цією колодою. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена золота колода. Мені здається, зараз у мене буде саме ці три бійця, саме ось ця команда найулюбленіша, тому що реально грати нею приємно. Тобто виносять прекрасно. Я, по-моєму, навіть за весь відос ні одного не втратив. Тобто у нас тупо, тупо всі живі, 7 боїв підряд. Тому ось таку колоду вам рекомендую, звісно, використовувати. Ну, а ви в коментарях пишіть, яка ваша улюблена, і пишіть, звісно, в коментарях, які відоси ще хочете бачити. Все. Дякую за перегляд. Скоро побачимось в нових відосах. З вас лайк, підписка і всім пока.